Повінь у Лівії принесла наземні міни, сумну спадщину багаторічної громадянської війни. Тепер перед мешканцями напівзруйнованого міста Дерна постав важкий вибір – залишатися в постраждалих районах попри нестачу прісної води чи йти звідти й щохвилини наражатися на можливість підриву. Хамад утратив житло, але вирішив не йти з міста. Хоче наводити лад після стихійного лиха, але багато людей розгублені й не знають, як бути далі. Повінь сталася в Дерні вночі десятого вересня. Шторм Даніель приніс рясні дощі та буревії. У горах, що над містом, прорвало дві греблі. Униз ринула хвиля заввишки два поверхи. Повінь змила цілі квартали, зруйновано майже дев'ятсот будівель. За даними лівійської влади, загинуло понад три тисячі осіб. В ООН називають іншу кількість – одинадцять тисяч триста. Зниклими безвісти вважають від десяти до двадцяти тисяч осіб. Місцевий житель Мохамед не знає про долю сорока восьми своїх родичів.
Мій дев'ятнадцятирічний племінник Абет Аль-Хафіт Рамадан прийшов рятувати родичів, але втопився. Я врятував свою матір та сестру. Племінник хотів допомогти і врятувати інших родичів, але потонув. Мій брат, його дружина та діти жили біля моря. Уся сім'я зникла. Ми навіть не знайшли тіл.
Потерпілим під час повені надають медичну допомогу. Лівійським медикам допомагають бригади лікарів із Франції, Тунісу та інших країн. Шторм Даніель став найбільш смертоносним у світі після циклону Наргіс, який налетів на М'янму у дві тисячі восьмому році. Тоді загинуло дев'яносто тисяч людей, понад п'ятдесят тисяч зникло безвісти. За попередніми оцінками, шторм Даніель завдав збитків на два мільярди євро.